У мене вже сто двадцять вісім переглядів. Я блогер, я легенда. Я тіктокер!
Ги картошку копати.
Вони просто заздрять і ще не шарять в трендах. Я в цьому селі як Голлівуд сам. І коли я буду в TikTok, не просіть автограф. Пишіть в ВК або в Декрет. Сьогодні виживання. Один я, один ліс та один, один відсоток на телефоні. Тут їсти є, що, бо щось вчора тут білка гуляла, вроді горіхи несла, може, щось є. Щось тут немає інтернету, треба <coughs> вилізти. Опа, ой-ой-ой. Інтернет, інтернет. Опа, паличка є. Залишився без тіктока. Якщо виживу, то побачите, значить, я телефон зарядив. Сьогодні входимо, дивимось на тварин. Після дощу. Бля, за бичком біжу, бля, втік, короче, бля, поки за ним подивився, та все. То буряки зійшли. Великі. Степанчик, Степанчик.